Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимося, які події на болотах відбудуться наступного тижня, тобто з 15 січня 2024 року по 21 січня включно. Так, події на болотах, покажіть, будь ласка. О, страшний суд, слухайте. Повертається страшний суд. Думаю, ще і якась поразка. Слухайте. Перевернуте вісімка кубків. Тут кораблик. Кораблик. Я думаю, що будуть якісь такі події у вигляді страшного суда на воді. І цілком припускаюся тої думки, що буде щось там з якимось корабликом їхнім. Щось там якийсь буде Армагеддон, можна сказати, страшний суд повертається з поразкою для орків. Цікаво. Так, слава нашій розвідці, я мовчу. Так, це щось з водою пов'язано. З водою. Те, що стоїть на воді. Таке відчуття, ніби вони не зможуть піти від загрози. От просто не зможуть. От як нібито буде якась така безвихідна ситуація, в якій вони не зможуть керувати тим засобом, яке буде зруйноване. Ну, щось пов'язано з водою. Чи це кораблик, чи це якась переправа через воду знову. Ну, от, щось таке. Вони не зможуть протистояти тим активним діям, які до них ідуть. Вони не зможуть керувати ситуацією, вони не зможуть змінити щось, бо вони будуть відчувати себе, ніби вони на прив'язці, ніби вони в чомусь обмежені, обмежені в виборі навіть вони будуть. І вони будуть змушені обирати якось, балансувати ситуацією, тримати якусь рівновагу. І, ну, що їм ще залишається робити? Знову вода, вода, вогонь, вода, вогонь на воді буде якийсь там.
Вогонь на воді. Знову ж таки, шістка мечів, оце плавзасоби перевернуті. Або переправи якісь. Вибір перевернути якийсь переправу через воду або кораблик. Ну, минулого разу, коли я, пам'ятаю, робила в кінці грудня, там теж була оця от карта корабля перевернута, і цей Новочеркаськ був здох. Тому знову йдеться якась така ситуація. Знову бій на воді. Якийсь бій на воді там буде. Ну, це їм по заслугах, як покарання, помста. Помста. Ну, ось так. Давайте далі подивимось. Ще покажіть, будь ласка, новину. Новина або події на болотах наступного тижня. Подія на болотах. Так, в них якісь щось горюче, ну, щось згорить, щось таке потужне. Буде палати, горіла сосна палала. Неспроможність вирівняти ситуацію, вийти із цієї кризи вогняної. Щось там в них буде палати. Окрім того, ще допускаю таке. Оце от будинок жезлів, він перевернутий, тобто він вже не горить, виходить. Знову там буде вогонь перевернутий. Чи то піде від них тепло, буде зруйноване тепло в них, можливо, з тим самим вогнем. І тому вони будуть змушені якось, ну, не знаю як, рятуватися якось. Ну, якось будуть грітися на вулиці, застосовувати всі методи в реальності, щоб якось вийти з цієї ситуації. Так, це буде щось зруйноване. Знову кажу, чи це якийсь склад з боєприпасами, з вогняним, може бути склад, ну от, рідина, вода, рідина. Ну, більше тут ідеї щось таке тверде, сухе. Або це буде зруйнована якась електростанція, і вони будуть змушені якось підручними засобами рятуватися, щось підручними засобами дивитися, що робити.
Самоділкіни. І тут оце от руйнування цього будинку, ну, цього великого ресурсного, як я вже сказала, склад якийсь чи боєкомплекти, то вони були заплановані і будуть втілені в потрібний момент. Оце от все буде втілено в потрібний момент. Я хочу сказати, що оці всі прориви їхніх ТЕЦ, електростанцій, там якісь в них там, це все сплановано. Але діють люди, вони самі, там є люди їхні, російські, це їхня робота. Це їхня робота. Зміни йдуть. Знову ж таки, зміна в теплі. Тут тепло, тепло, вогонь, вогняні зміни, полум'я. Щось горіти там буде. Буде якесь там і навіть влучання, конкретна місцина. І після цього буде вічна мерзлота. Ну і давайте ще подивимось одну подію. Давайте вже три робимо. Так, ще покажіть подію на Рососії наступного тижня. Якісь страхи в них там. Боже. В них будуть такі, знаєте, удар по голові в емоційному плані, внаслідок того, що вони дізнаються якусь страшну новину про якісь поразки, про якісь страшні події, які насуваються на них. Тобто страх, щоб клювали ворони їх. Тобто йдеться гра на їхній емоційній системі, гра на нервах. Тут іде якась хитрість така, знаєте. Дивіться, тут я вважаю, що будуть добровільно примусово їх мобілізувати. Добровільно, адже будуть говорити їм таке, що якщо ви не підете, то війна буде в нас, і буде тут повний капець в нас, і будуть таке саме, як в Україні. Тобто їх будуть мотивувати страхами. Їх будуть мотивувати страхами. Але знову ж таки це йде хитрість їхня.
Хитрість їхня з метою утримати свої кордони, з метою збереження своєї безпеки. Ну, війна ж вже перейшла на болота, і тому вони будуть отаку робити ситуацію. Перевернути дім мечів реальності. Там в них будуть якісь такі поразки на фронтах, які вони будуть використовувати з метою мобілізації і ще будуть залякувати людей, що якщо ви там не підете на війну, війна вже буде в нас. Треба захищати свої кордони, свою за родину, за правду, як вони говорять. Ну, тут мова йдеться як все ж таки, як перемогти. Але по цих картах, тобто тут ідуть переверти реальні і неспроможність перемогти. Але вони будуть це навпаки показувати, хитрувати. Тобто давити на жалість, на емоції людей. Ну, тут іде мова, знову ж таки, церква може тут, цей, як його звати? Кирил. Тут Кирил може гратися. Кирил може з'явитися, тобто це король кубків, поруч з мечами, це як людина, яка діє на емоціях і який намагається мотивувати людей, але через страхи. Через страхи, через гру на їхній емоційній системі, нервовій системі. Тобто це перевернутий жрець, тобто це Кирил зі своїми наративами, в проповідях якого є пряма пропаганда війни. Тобто в них там кіпіш. Кіпіш буде і страх за свою землю вже, бо війна вже на їхній землі починається. Це початок. Вежі, спроба піти від майбутніх руйнацій, майбутніх, ну, дивіться, тут тримають людей в такому підвішеному стані і як засіб впливу на них. Засіб впливу. Так, безкінечна влада диявола там продовжується. Ну, ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все Україна, і ми перемагаємо. До побачення!